Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні готуємо особливі голубці. Беремо 100 грамів будь-яких сушених грибів. У мене білі гриби. Всипаємо їх у воду, перемішуємо і залишаємо їх на 20-30 хвилин. Пройшов вказаний час, грибочки намокли, вибираємо їх у миску. Воду не виливаємо, вона нам пізніше буде потрібна. А від сушених грибочків який гарний запах. Беремо грибочки, нарізаємо шматочками і висипаємо у миску. Для приготування беремо капустину середнього розміру. Вирізаємо качани, у каструлю наливаємо